Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу подивитися, як новий президент Сполучених Штатів Америки вплине на війну в Україні. Хто б він не був, тому що мені карти показують, що Трамп не вступить на посаду президента США в січні 25-го року. Будемо дивитися. Але давайте так, хто б він не був, як він вплине на війну в Україні? Верховна Жриця. Прекрасно. Таємний план. Ну, добре, рух до кращого життя, але як рух до кращого життя? З дияволом. Ох і карти, ох і карти. Хтось кудись іде. Обнулення. Друзі, із 6 карт наразі раз, два, три, чотири старші аркани. На секундочку. Обнулення ситуації. Тобто це події, які заставлять нас обнулити ситуацію, залишити щось і йти далі. Давайте подивимося останню карту. Четвірка жезлів. Все-таки по четвірці йде стабільність. Все-таки четвірка говорить про те, що буде досягнуто якогось результату, якоїсь стабільності. Ну ось після дурня, після того, як ми від чогось відмовляємося і йдемо далі, налегке, тобто без чогось, досягається нарешті певна стабільність. Ну це насправді щаслива карта. Ну, виходить так, якщо зараз повністю цей розклад переосмислити, прочитати заново. Таємний план, велика таємниця, згідно цьому плану, по якому потрібно буде кудись іти. Скоріш за все, на переговори. На переговори з ким? З дияволом. Це можуть бути навіть таємні переговори, да, по жриці. Це пряма історія, тобто таємниця, що ведуться якісь переговори. Але після карти диявола, тобто після ось цих таємних або ще якихось там переговорів з дияволом, ми йдемо, ми залишаємо щось, і це завжди карта випадає відлюдник на окуповані території. Якісь окуповані території ми будемо змушені залишити, таке враження. І без них іти далі. Без них. І далі випадає карта нарешті стабільності. Нарешті, коли ситуація хоч трохи стабілізується, знаєте, і ми починаємо життя спочатку. Це ще карта проміжного результату, карта паузи і карта, коли карта нам говорить, життя міняється на краще, не зупиняйтеся, це лише початок. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Бога. Бережіть себе, друзі, і до нових зустрічей!